Сьогодні комуністи Чернігова урочистою ходою та мітингом біля пам'ятника Леніна вшанували дев'яносто п'яту річницю Жовтневої революції. На мітинг зібрались не більше сотні людей, переважно похилого віку. Лунав інтернаціонал, дехто навіть підспівував. Ряди комуністів не омолоджуються. Очевидно, сучасну молодь не дуже цікавить політика та заклики послідовників Леніна.
Мы пришли, собрались отметить девяносто пятую годовщину Великой Октябрьской революции. Ленин жил, Ленин жил и будет жить.
Під час мітингу критикували владу, закликали будувати новий соціалізм, краще життя, рівнятись на інші країни, де панує комунізм. Серед мітингувальників був новообраний депутат Верховної Ради Віктор Губар, але він чомусь не виступав.
Я не считаю, что если, скажем так, мое присутствие там столь важно. Я думаю, что если сложится что, так, что придется работать в Верховной Раде, я не, не один раз еще буду выступать и принимать участие в этих мероприятиях.
Комуністи продовжують святкувати річницю революції і вірять, що скоро жити стане краще.